Вас вітає профком студентів KNMU. Сьогодні ми хочемо представити вам нашу нову рубрику, яка буде полягати в тому, що ми записуватимемо подкасти разом з цікавими представниками світу медицини, які пов'язані з нашим університетом. І тому сьогодні ми прийшли до університетської клініки Харківського національного медичного університету для того, щоб записати невеличке інтерв'ю з лікарем-онкохірургом Євтушенко Дмитром Васильовичем. Добрий день. Представтеся, будь ласка, для наших слухачів.
Доброго дня. Мене звати Дмитро Євтушенко, я доцент кафедри онкології нашого медичного університету і співробітник університетської клініки. Я маю спеціалізацію у хірургії та онкології та зазвичай займаюся саме хірургічним лікуванням хворих.
Що вплинуло на вибір вашої спеціальності?
Дивіться, у мене така трошки довга історія. Я від початку був хірургом і займався загальною хірургією. І, на мою думку, саме для хірургічної онкології це досить логічний початок, бо дає можливість досить великого об'єму практики і розуміння базових випадків, що необхідні у сучасній онкології. І, ну, якщо реально, якось я приймав участь на конференції, і я летів з конференції додому і думав, що мені потрібно ще у хірургії, що мені цікаво. І саме найцікавішим нюансами для мене є такі складні хірургічні втручання. А я почав писати, які втручання цікавіші. І, ну, по суті, виявляється, що саме онкологічні, ну, плюс трансплантологія. Розуміючи, що на зараз у нас більше опцій з розвитком себе онкології, я, власне, отримав додаткову спеціалізацію в онкології. Я продовжую займатися хірургією, в тому числі ми додаємо досить багато напрямів в нашій клініці. Ми займаємося і онкогінекологією, онкологією, тому дуже багато нюансних випадків, і це цікаво. І саме це є причиною моєї спеціалізації саме онкології.
Можете, будь ласка, розповісти про пацієнта, який вразив вас?
Вражають базово, ну, майже усі пацієнти, бо ми намагаємося максимально персоналізовано лікувати. Тому ми розбираємо кожен кейс досить серйозно, і завжди якісь цікавинки вспливають, починаючи з нюансів там на знімках КТ, закінчуючи нюансами анамнезу історії хвороби. І, ну, з останніх, ну, не майже останніх таких великих та цікавих кейсів, молодий хлопець, що Певно, що кілька років наблюдався, діагностувався, йому робили снімочки грудної клітини, сказали, що у нього плеврит, якісь запальні зміни. Поки ми не побачили, ну, він надійшов до нас з питаннями, і ми зробили йому КТ і побачили, що там є велике утворення, що, можливо, інвазує грудну клітину, інвазує ребра, і ми почали планувати його лікування. І от саме такий довготривалий його кейс досить цікавий. Ми зробили цікаве втручання, в нього підтвердилась гістологічна саркома, досить рідкісний тип, і ми видалили саму пухлину з оточуючими м'язами, досить велику ділянку, і видалили друге та третє ребро з ділянкою плеври. І тобто, ну, з'явився великий дефект, що ми реконструйовували за допомогою титанових пластин та спеціального сітчатого імпланту. Великий об'єм, але ось завдяки тому, що ми намагаємося активізувати усіх пацієнтів досить швидко, ну, він активно рухався вже наступний день, і десь наприкінці тижня ми вже його відпустили додому в абсолютно задовільному стані, хоча візуально це прям дуже велика травма, але молодий організм, гарне відновлення. Сподобався мені цей кейс в плані хірургічного виклику, бо потрібно планування певного не тільки самого втручання з лімфодисекцією, з візуалізацією судин, але й досить незвичне для хірурга деталі, таких як планування і формування пластин, те, що зазвичай займаються травматологи, і, ну, це кльово.
Які поради ви можете дати студентам, які планують розвиватися в онкології?
Не впевнений все ж таки, що я досить opinion leader, щоб висловлювати позицію свою, але, ну, на мою думку, основним моментом є можливість динамічно розвиватися і отримувати нові навички та знання. Бо на зараз і медицина, і онкологія дуже швидко змінюються. Додаються штучний інтелект, що ми можемо використовувати в діагностиці, додаються кожен раз нові техніки та нові девайси. Тобто людина, яка буде займатися такою спеціалізованою штукою, має без зупину отримувати нові дані, нові знання і адаптувати їх у практиці. Тобто це 100% має бути базова іноземна мова, базова англійська, ну, оптимально базова, найкраще на високому рівні, бо потрібно буде отримувати англомовну інформацію. Я зазвичай навіть лекції свої не перекладаю, і студенти іноді мучаються, бо, ну, комфортно вставляти свіжі дані у лекцію в слайдах, не заморочуючись з перекладом, а потім коментувати це вже українською.
І от саме знання і можливість швидко отримувати нову інформацію, фільтрувати гарну від не досить гарної, є критично важливою. Усе інше, починаючи з того, там, вмієте ви на зараз щось чи ні, там, хлопчик, дівчинка, це не має ніякого значення, бо якщо ви швидко вчитеся та аналізуєте можливі помилки і вмієте працювати з об'ємом інформації, ви 100% можете стати гарним хірургом, онкологом та будь-яким спеціалістом іншої спеціальності.
Який кар'єрний розвиток очікує на студентів, які обирають онкологію?
Дивіться, на мою думку, це моя власна думка, Україна є однозначно країною можливостей. У нас дуже багато незайнятих ніж, особливо у спеціалізованій медичній допомогі. Незважаючи на те, що досить багато лікарів, є сучасні методики та сучасні технології, які не масові зараз у нас. І, звичайно, що молоді лікарі можуть швидше їм вчитися і швидше їх імплементувати. Так, будуть нюанси з отриманням досвіду. Досвід дуже важливий для лікування, для онкології насамперед. Але от саме ці от заняття нових ніж, ну, починаючи, в мене є знайомий, ну, мій студент колись, зараз лікар, що зараз опановує нові ендоскопічні техніки з ендоскопічними дисекціями. Вони дуже рідкісні на зараз в Україні. Є також студентка, що в одній з клінік вона приймає участь у різних реконструктивних операціях, відновлюваних там анастомозах, і це теж досить нове, така ніша не сильно зайнята. І от саме це основна можливість для кар'єрного розвитку майбутніх студентів, те, що зайняти свіжі ніші, вони 100% є і навіть будуть з'являтися з кожним роком.
На які аспекти комунікації з онкохворим пацієнтом та його родичами варто звертати увагу?
Дуже важливе питання, бо в принципі в Україні є нюанси в плані комунікації і, здається, є в програмі заняття з деонтології, що іноді, ну, сподіваюся, в нашому університеті вони повністю перекривають потрібні питання, ну, але потрібно певно їх імплементувати та і до працюючих лікарів.
Що я маю на увазі? Бо, по-перше, є тенденція в плані того, що, наприклад, родичі не хочуть повідомляти самому пацієнту, що в нього онкологія, і просять про це лікарів. У нас дуже серйозно стигматизована онкологія як такова. Тобто людина знає, що у мене рак, розуміє, що все, нема варіантів, нема шансів, тому впадає у відчай, і це не є корисним. Ми намагаємося проговорювати усі важливі питання із родичами, і з пацієнтом. І ми важливо, щоб вони розуміли, що в них. Ми можемо у подальшому, щоб не травмувати, використовувати якісь інші терміни, називаючи, на початку назвавши все своїми ім'ями, потім кажучи там захворювання, проблема, щоб кожен раз не травмувати. Але людина має розуміти і розуміти напрям того, що ми збираємося зробити, і можливі наслідки. Тобто, якщо у цієї проблеми є можливе вирішення з великою вірогідністю гарного довготривалого результату, то ми про це розкажемо про можливі ризики і нюанси. Коли пацієнт бачить перспективу і розуміє, заради чого ми робимо кожен з етапів там, втручання чи проводимо хіміотерапію, він може з цим боротися. Це одна частина. Інша частина те, що іноді стрес все ж таки досить великий, і потрібно допомогти пацієнту та його родичам з ними правильно розібратися з цим стресом. І у цьому випадку можливо підключення колег-психологів та психіатрів. При необхідності в нашій клініці, наприклад, є, і ми можемо у ситуації, коли це потребується, викликати психіатра, викликати психолога, щоб вони розповіли, як реагувати, що може людина відчувати, якщо необхідна якась медикаментозна корекція, зробити і це. Тобто є кілька етапів. По-перше, первинна комунікація та продовження цієї комунікації. Тобто люди мають розуміти, що вони можуть до свого лікаря звернутися, вони можуть проговорити питання, що з'являться після первинної консультації, і вони мають бачити перспективу. Якщо є перспектива, вони мають бачити, куди ми йдемо. Тому це важливо, комунікація – це такий собі.
Як залишатися в ресурсі, працюючи в онкології?
Важко. <laughs> Дивіться, теж, на мою власну думку, будь-який сучасний лікар має поєднувати основне заняття, медицину, хірургію, з чимось, що буде підтримувати його здорове тіло та здорову психіку. Тому 100% усім рекомендую займатися яким комфортним для них спортом. Велика кількість моїх колег прям серйозно фігачить у різних спортах для того, щоб, ну, по-перше, це їм подобається, а по-друге, це дозволяє якось скинути психологічний стрес. От я, наприклад, з одним з своїх гарних колег десь влітку 22-го року, тут досить пусто було у Харкові, і не досить багато роботи. Тобто ми працювали, але більше часу ти не робив нічого, що зазвичай, бо людей було досить мало. І ми організувалися, і, ну, ще з кількома іншими людьми ми тренувалися у навколо, ну, от, під'їзд до залу тренувань був зруйновані будівлі, перевернута автівка, і ось руїни, руїни, і потім зал, що не отоплювався. Ну, там літо було жарко, але ні отоплення, ні кондиціонерів, ні світла. Але кльово, ну, ми якось скидували стресори, досить комфортно було.
Відомо, багато людей звертаються до спеціалістів-онкологів вже на пізніх стадіях онкологічних захворювань. Чи можна якось попередити цю ситуацію і зробити діагностику більш ранньою, і сприяти тому, щоб пацієнти зверталися до лікарів якомога раніше?
Дуже цікаве питання, бо є контроверсійною тема щодо скринінга та ранньої діагностики. Більшість скринінгових програм, що зараз існують в світі, не суперефективні саме у виявленні онкології. Можуть сказати, що я не правий, але, ну, статистично це є так. Але ну, на прикладі, наприклад, найчастішого жіночого раку, раку грудної залози. Самодіагностика не є ефективним способом виявлення онкологічного процесу. Це теж доведений факт, на жаль. Але ми зазвичай рекомендуємо наступне. Мати уявлення власного тіла, тобто уявлення власної норми. Тобто самодіагностика у цьому – це саме порівняння, чи на зараз є норма, чи якесь відхилення. І далі вже, якщо якісь зміни Потрібно звертатися до спеціаліста, проводити нормальний огляд лікарем і візуалізацію одним з сучасних методів. На зараз найпростіший метод, що використовується, це УЗД. Тобто розуміння своєї норми плюс швидке звертання, коли є якесь відхилення, і консультація. Це досить швидко і легко зорганізувати в нашій країні, на відміну від країн, більшості країн світу. Можливо, ну, майже там година в годину отримати досить ефективну консультацію, огляд, і вже від цього відштовхуватися. Оце такий підхід найбільш ефективний.
Які на сьогоднішній день є ефективні методи профілактики онкології?
На зараз є кілька основних штук, що людина може зробити, щоб не обнулити, але серйозно знизити ризики отримати онкозахворювання. Вони дуже прості, але майже ніхто їх не виконує. Це, по-перше, фізична активність. По суті, кожний день оптимальніше. Друга штука – це гарна дієта. Що я маю на увазі? Це не означає серйозні рестрикції з якихось там компонентів їжі, але достатня кількість фруктів, овочів, не сильно перероблена їжа серйозно знижує ризики майже всіх існуючих онкозахворювань. І ще важливим нюансом є добре оточуюче середовище. Нижче стреси та, ну, це проблема в Україні, але нижчі стреси, плюс серйозним ризиком є робота у забрудненому повітрі або з агресивними токсичними елементами. Тобто, якщо є можливість уникати цього, потрібно уникати цього. Ще окремий важливий момент для пацієнтів, для людей, у яких у сім'ї були випадки якогось конкретного онкологічного захворювання, на зараз є можливе генетичне тестування, генетичне профілювання, що дозволяє виявити індивідуальні ризики. Ну, наприклад, рак грудної залози, який я вже згадував, і BRCA-мутація. Певно, багато хто чув про кейс Анджеліни Джолі, що у неї саме була мутація, що давала можливість їй отримати онкологічне захворювання від 50 до 80% протягом життя. І вона зробила профілактичну мастектомію, що на зараз перекривається страховими компаніями в досить багатьох країнах. Бо їй саме з такою мутацією це показано. Також це важлива штука для того, щоб виявити індивідуальні ризики.
Як ви оцінюєте перспективи винайдення ліків від раку?
На зараз ми дуже далеко від цього, на жаль. Є розробки вакцин, що сильно пришвидшилися, ну так собі, майже завдяки ковіду, бо трошки змінилася парадигма проведення клінічних досліджень. Тому, можливо, від деяких субтипів деяких раків якась вакцина з'явиться плюс-мінус ефективна та популярна, десь за там 5-10 років. Але щось більш масове на зараз, ну, ми дуже-дуже-дуже далеко, сильно прискорюються дослідження з використанням штучного інтелекту. Зараз є кілька компаній, що використовують і аналізують багато, ну, хімічних елементів у субстанцій за допомогою штучного інтелекту, намагаючись виявити ті, що можуть подовжити життя клітини чи запобігти мутаціям, що підуть до раку. Можливо, я не занадто оптимістичний, бо, ну, я не можу прогнозувати, наскільки це швидко буде розвиватися, але ну, воно з'явиться, особливо для деяких типів. На зараз є цікаві методи лікування, суперпросунуті, що майже у 100% може вилікувати рідкісні субтипи раку. Наприклад, є така штука, як біклітинна лімфома. Вона дуже агресивна, з великою вірогідністю летального випадку. Але з'явилась терапія, називається вона CAR T-cell therapy. Вона використовує хімерні антитіла і дає можливість вилікувати більше 80% пацієнтів повністю. Але є нюанс. Я не знаю ціну CAR T-cell therapy на зараз, але на початку її застосування рекомендована ціна від виробника у Сполучених Штатах була 3 мільйони доларів за одну ін'єкцію. Це за того, що дуже цікава технологія виробництва, але, ну, саме так, нові методи будуть коштувати дуже далеко, дуже, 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 дуже дорого. Але чим далі ми розвиваємо технології, тим вони будуть дешевшими. І тому, ну, я сподіваюся, що через там 10-20 років вже багато з онкологічних захворювань можна буде, якщо і не вилікувати, то зупинити і дати можливість людині жити довге життя без звертання уваги на захворювання.
Дуже дякую вам за те, що виділили нам час і відповіли на питання, які цікавили студентів.
Дякую вам. Дякую.